Мало хто знає, що ми можемо бачити рекламні оголошення і креативи наших конкурентів, які запускають таргетингову рекламу в Instagram, Facebook.
Ось це так поворот!
Всі збирають там консиліум по 10-20 дизайнерів, влаштовують батли типу, як у відео, 8 червоних ліній,
Наша компанія розробила нову стратегічну ініціативу, щоб розширити проникнення на ринок, максималізувати лояльність бренду і збільшити матеріальні активи.
Our company has a new strategic initiative to increase market penetration, maximize brand loyalty, and enhance intangible assets.
і вирішують, які там креативи робити. Це дуже потішно виглядає, коли фінансовий директор, комерційний директор, власник бізнесу, три дизайнера, два програміста, ще технічку зверху в один чат в Телеграмі вкидають, і вони разом вирішують, яку рекламу запустити. Знаєте, називається «кожен реалізовує свою творчу жилку», але це нічого спільного немає із ефективним веденням бізнесу і рекламуванням. Тому ви повинні зрозуміти, що наше позиціонування повинно на їхньому фоні бути іншим, тому що якщо ми будемо повторювати помилки або ті самі креативи, або ті самі унікальні торгові пропозиції, їхнє оформлення в рекламній діяльності, ми нічим не будемо відрізнятися від інших. В користувачів не дарма з'явилася така банерна сліпота, про це вже говорять 10-15 років як мінімум, коли наскільки багато унікальних торгових пропозицій навалюється на людину щодня, це і звукові, і графічні, які хочете, що людина починає не реагувати на це. Тому наша задача розуміти, який загальний інформаційний фон. Наприклад, ми дивимося по нашим послугам чи по нашим товарам, які креативи крутяться, і бачимо, 68 креативів крутиться. Ми їх аналізуємо, від кого ці креативи, які в них бюджети, яка в них географія. Інколи ми можемо навіть побачити цільову аудиторію, їхнє охоплення. На базі цього ми розробляємо свої креативи, які будуть і повинні відрізнятися набагато краще, краще оформлені, мати там тригери переконання, очевидної вигоди і так далі. Якщо цього всього не буде, ви повинні розуміти, що ефективність вашої реклами буде мінімальною.